Це тисяча гривень, у когось це сто тисяч гривень, навіть п'ятсот тисяч гривень. Чи як таке може бути при тому, що я начебто отримую один той самий результат? Що ж, давай розберемося. По ціноутворенню також є важливий момент. Передплата, післяплата. Наприклад, передплата може бути тридцять відсотків, післяплата сімдесят відсотків, або п'ятдесят на п'ятдесят, або сто відсотків передплати, або післяплата в кінці, наприклад, на перший тиждень виходу кандидата. Що ж, по сплатам також є різні аспекти. В більшості випадків тобі, звичайно, комфортно працювати без передплат, щоб отримати максимальну гарантію. Так більшість клієнтів думає, я розумію їх. Що ж, є такий момент, давай розберемось з тобою, від чого залежить ціна, так, і взагалі, який ти результат, виходячи з цього, отримуєш. Треба розуміти, що ти отримуєш або негативний результат, в плані, як це може бути, незнайдений кандидат, або кандидат виходить з адаптації, або гарантія не спрацьовує, так, там, там також є особливості, при яких обставин вона спрацьовує, або кандидат не показує результатів, або він токсичний, і так далі, і так далі, і так далі. Або ти можеш отримати непоганий результат, гарний, найкращий у вигляді A-плеєра. Що ж, давай подумаємо, від чого це залежить. Бо коли ми приходимо, наприклад, на пощупати товар, ми розуміємо приблизно, що ми отримаємо. В рекрутингу це неочевидно і незрозуміло, що ми взагалі отримаємо. Що ж, від чого залежить результат? Перше, це досить непогана частина собівартості агенції, це скільки витрачається на вакансії. Можна витрачати тисячу гривень, можна десять, можна п'ятнадцять, можна двадцять і так далі, до безкінечності. Звичайно, чим більше витрачає агенція свого кармана, тим більше буде результат в відсотковому співвідношенні. Це перше, що ми повинні враховувати. Далі, друге. Яка експертність команди підбору? Це джуніори, це мідл, це експерти, хто займається, хто сі і о компанії, який менеджмент компанії і так далі. Скільки вони в цьому. Далі, скільки посад веде один рекрутер, якщо він один. Є модель, коли, наприклад, один рекрутер займається тільки тобою і однією вакансією, що може коштувати умовно п'ять тисяч доларів. А може бути, коли один рекрутер веде двадцять вакансій один на місяць. Тоді буде мінімальна якість, але по правилу Парето найпростіші вакансії будуть закриватись. Окей, розібрались із цим. Що далі? Далі це чи один рекрутер, чи ціла команда цим займається. Мо-, є моделі, коли в рекрутинговій агенції одразу поєднується рекрутер з тобою напряму, де рекрутер за все відповідає і сам з тобою комунікує. Є де це роз-, розмежування на аккаунт, на менеджмент, на ще купу різних для тебе незрозумілих людей, але кожен робить свою частинку роботи, що по-, підвищує якість. Окей. Далі наступний важливий момент – це наскільки тебе гарно розуміють. В принципі, коли приходить до тебе людина в команду, тобі треба її адаптувати, показати свій бізнес, нюанс, на це уходить місяць. У агенції на це мінімальна кількість часу. Тому чим більше буде залучення і розуміння тебе, тим краще буде закрита посада. Від цього залежить, наскільки глибокий підхід у агенції. Далі, це скільки каналів пошуку використовує агенція. Ти можеш думати, що у агенції є секретна база кандидатів, по якій вони знаходять ідеальних людей, одразу готових, які чекають тільки, поки ти звернешся до них. Ні, воно так не працює. Звичайно, є своя база, Є джоб-сайти, є там телеграм-групи, лінкедини, все інше. Тому від цього залежить, знову ж таки, якість отриманого тобою результату. Але чим більше використовує агенція різних каналів, тим це дорожче для тебе, як і чим більше команди залучено у лише одне закриття тобою вакансії. Що ж, наступний – це використовується активний холодний пошук. Ти міг чути це під словом хедхантинг. Хедхантинг – це зовсім інше, це коли ми зустрічаємось і вмовляємо кандидата з потрібної нам компанії, декілька зустрічей, це хедхантинг. Він коштує зазвичай декілька тисяч доларів, там немає гарантії. А є активний холодний пошук, коли ми просто дивимось кандидатів, які не знайшли нас. Ось цим це і є активний холодний пошук. Він найтрудозатратніший, відповідно, і дорогий в собівартості агенції. Наступний момент – це яка експертність по посадам, по сферам. Чим різноманітнішими посадами, наприклад, ми займаємось там всім, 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 на всіх регіонах, по всім посадам, там буде, це буде найдешевша собівартість для агенції, або займаються конкретно по одному регіону, по конкретним посадам і не беруть інші посади. Тут буде більший результат. Виходячи з цього, агенція має такі витрати, як джоб-сайти, команда, яка залучена у підбір, і все інше. Тому, обираючи агенції з певною ціноутворенням, ти обираєш, який результат в майбутньому ти отримаєш. Звичайно, ти хочеш отримати сто відсотків результат, ідеальний на сто відсотків кандидат по потрібному тобою портрету в твоїй, в твоєму очікуванні, який пропрацює не менше року і принесе надрезультат. Так, це бажаний результат клієнтів. Питання, що ти отримаєш в реальності, залежить від твого вибору, ціноутворення і бізнес-процесів агенції.